Ірина Фаріон спровокувала черговий скандал. Мовознавиця звинуватила в ментальній кризі Вєрку Сердючку.
Він сам зізнавався в тому, що він виріс у суржикомовному середовищі. А що таке суржикомовне середовище? Це коли ти не знаєш, хто ти. Це коли ти змішуєш гречку з макаронами і споживаєш це в одній тарілці і за один раз.
Данилко не став мовчати. Просто під час свого концерту в Одесі також вдався до кулінарного порівняння.
А я кажу: ви знаєте, пані Фаріон, а ви вареники з тирсою. Все.